Сьогодні приготую салат із шинкою та перепелиними яйцями. Ох, цей запах переносить мене на великодні свята. Згадую собі свій Великдень, коли я була мала і ні за що ще не дбала. Пам'ятаю, як баба Марія, мамина мама, викладала тісто на пасочки в банячки з відкрученими ручками або в невеликі емальовані горнятка, щоб спекти дитячі пасочки. Їхні шапочки виблискували і посипались кольоровими крихітними паличками, які так і хотілося засипати в рот прямо з пачки. Бабуся йшла на город рвати бушпан для прикраси і варила яйця в цибулевому лушпинні, щоб вони набули гарного багряного відтінку. А ще пам'ятаю, татова мама, бабуся Анна, завжди пекла баранців з такими чорними очима, які складалися з двох половинок. Навіть не знаю, чи вони їстівні, бо, здається, ніхто не пробував кусати. Як йшли святити Пасху, часто було вітряно і злітав вишитий рушничок із кошика, а біля церкви годі було запалити свічечку. Святили в суботу, а потім кошик стояв до наступного ранку і видавав неймовірно спокусливі аромати. Але куштувати освячене не можна було, а вже у великодній ранок, після молитви, ми розрізали на дольки освячене яйце, кроїли паску на кавалки, мастили її маслом і, якщо вистачало сміливості, клали шинку, а зверху трішки бурачків з хроном. Якраз таку ароматну шинку, як у цьому салаті. До речі, вона з лінійки на дровах від родинної ковбаски. В описі до відео лишу повний рецепт. То був тихий і святковий сніданок, запах і дух якого не забудеш ніколи, мабуть. Тепер наша черга передавати традиції. А як було у вас?